Цей хлопець точно мав померти, сказав лікар. Продовжую серію історій неймовірних виживань. сьоме грудня дві тисячі сьомого року. Манхеттен. Двоє братів Алсідес і Едгар Морена миють вікна на висотці. Звична для них робота, але рештування раптово обвалюється. Едгар падає, гине миттєво, а Алсідес летить із платформою сто сорок чотири метри. Тримається за неї до самого низу. Вітряний коридор між будівлями, можливо, загальмував падіння. Каркас ударився об землю і викинув його на купу кабелів. двадцять чотири літри крові, шістнадцять операцій, десятки переломів. Через вісімнадцять днів перші слова, а згодом перші кроки. Суд визнав винною компанію, що монтувала риштування. Відповідальність понесла і вежа Солоу. Лікарі вважають, що це поєднання дива, удачі, наполегливої праці, чудового догляду, чудової родини. Адже Алсідес пережив смерть брата, депресію, реабілітацію та переїзд. Зараз він тренується, багато гуляє і бере участь у всіх благодійних забігах. Тож вижити було першим кроком, а жити далі стало його вибором.